На черзі наша регулярна рубрика «Що там по?». І сьогодні вперше її ведучий і, до речі, комік Даня Білий з'явиться у нашій студії. Даня, ну я хочу сьогодні, щоб ти вже як відома зірка, ну тому що у тихому вечорі ти вже зірка, розказав про свою нову ініціативу. Розкажи нам, будь ласка, що там по продажу російських територій, Дань?
Ага. Дякую, дякую, що запросили, дякую, що спитали. Я зробив сайт, називається Russia Goodbye. Buy як купувати, тому що це каламбур. А, і там е, можна купити територію Росії, будь-яке місто Росії. І ви запитаєте, навіщо купувати Росію, правильно? Вони не відповідають?
<laughs> Ніхто не запитує.
Е, сенс в тому, що вісімдесят відсотків всього, що заробить сайт, піде на донати. І там чотири направлення є. Є допомога, підтримка зе ес у, реабілітація бійців, допомога людям постраждалим, допомога тваринам постраждалим. І люди, коли купують якесь місто, вони можуть перейменувати його. І назви, як ти розумієш, там не зовсім цензурні, багато назв. Але є прям просто смішні і цензурні назви. Є люди, які такі, ми гуманні, ми зробимо це смішно, але типу в рамках. Перейменовують міста, дарують міста іноді і обирають, куди вони будуть донатити.
Так, ну, наприклад, ну, по-перше, оплески, друзі, бо, ну, скажімо так, тема ця не на поверхні, просто те, що ти її реалізував, ну, тобто тепер дійсно можна зайти кудись і купити собі місто.
Так. Це для мене теж шок, що я щось реалізував, чесно, я, я не розраховував.
Зазвичай то тільки плани, да?
Зазвичай в мене ідея, я такий, класна ідея, Данил, все.
Ну, добре, скільки грошей ти станом на сьогодні зібрав?
А на сьогодні, я тільки що дивився, майже двадцять одна тисяча доларів за два тижні. Це...
Це круто.
Да. Але це не мої гроші. І дві тисячі дев'ятсот двадцять міст, здається, продано вже.
Я думаю, що всім цікаво, чи хтось купив Москву.
Да, Москву ми вирішили продати за аукціоном. Це був зворотній аукціон, коли ціна падала. Я поставив мільйон доларів, і кожну хвилину ціна падала на сто доларів. І поки ціна падала, люди писали, скільки за Москву, Пф, та я б копійки не дав. Я такий, люди, це донати ж будуть. Її купила за двісті п'ятдесят шість доларів. Це її була початкова ціна на, ну, коли ідея з'явилася, тому що в неї площа така, типу дві тисячі шістсот чимось, ой, дві тисячі п'ятсот чимось.
Угу. Угу.
Е, але я зрозумів, що люди готові до івентів, будуть ще івенти на сайті. Тобто це не фінал, що типу ми продали, да, будуть ще приколи.
Це не фінал. Ну, клас. Так, ну розкажи, про що сьогодні твій сюжет?
Е, сьогодні сюжет про навчання. Е, я сидів вдома і думав, що треба щось же вміти.
Так.
Бо, бо війна, і нам кожному треба щось вміти, тому що те, що ми коміки або люди, які там працюють на інших роботах, це класно. Е, те, що ми збираємо, це теж класно. Просто треба, щоб були якісь навички.
Бути готовим.
Да. І я ходив навчатися літати на дронах.
І оці відео, які ми бачимо, коли якісь скиди або коли коригують артилерію, це все, ну, напевно, п'ять відсотків від усього, від усіх е, зусиль, які приклали для цього, щоб це зробити.
Угу. Угу.
От.
Дань, а ти літав на дроні чи ти керував дроном просто?
Круто. А, ти просто сказав, що ти <laughs> навчався літати на дроні.
Да, да. Гарне, гарне питання. Я навчався, не вийшло.
Дивись, я його пропустила, це питання. Думаю, нехай вже людина розповість, бо справа важлива. А ти помітив.
Ні, нормально, да, я керував дроном. Але були моменти, коли ти неправильно керуєш дроном, і ти от за стільки від того, щоб злетіти на дроні. От. Ви мали посміятися, ви чого?
Ну, тобі спо... Ну що, давай подивимось.
Давай.
Да? Дуже цікаво.
Війна повпливала на кожного українця. І зовсім не важливо, яка у вас професія, яка у вас спеціальність. Зараз головне, що кожен українець має бути готовим. Мене звуть Даня Білий, і сьогодні ми з'ясуємо, що там по підготовці. Це історія про те, як я керував технікою за три тисячі євро. І це не Деоланос, а дрон.
дев'яносто відсотків наших слухачів – це військові, які там одразу або не одразу, але все-таки їдуть на виконання бойових завдань. десять відсотків – це такі, як ти, цивільні. З цих десяти відсотків цивільних більшість – це ті, хто готуються їхати на фронт. Вони хочуть мобілізуватись, вони хочуть захищати країну, тому готуються. І це дуже круто, коли цивільні прям готуються для того, щоб їхати на фронт.
Буває так, що учні настільки круто навчаються, що потім самі починають навчати. У вас є така практика, що ваші учні стають ще інструкторами потім в школі?
Так, так. Мої інструктори під час закінчення кожного курсу підходять і кажуть: дивись, от, оцей, він класно, він все, він все схоплює, він все розуміє, він вміє навчати, давай його запросимо інструктором.
Ага. Про мене так не сказали.
Не сказали.
Блін.
Я прийшла в школу з метою стати інструктором. Я прийшла і сказала: здрасте, я буду у вас інструктором.
Ага. Угу.
Якщо ти, будучи цивільним, вчишся літати на дронах, то коли приходить тобі повістка і ти кажеш, що я вже вмію, то ти йдеш в підрозділ аеророзвідки.
По закінченню навчання ви можете отримати дрон. І це не акція. Просто отримавши сертифікат, ви можете звернутися з ним в армію дронів і за необхідністю отримати свій дрон.
Кому ми видаємо сертифікат? Людині, якій я як інструктор можу певно сказати, якщо йому дадуть завдання, він його виконає.
Зліт, приземлення – це найскладніше. Інструктор, ти не помічаєш, він дивиться на твої пальці.
Угу.
Дивиться, куди ти зараз натиснеш. І вже знає, що буде через секунду.
За цей тиждень я вчився більш ніж за п'ять років університету, але, звісно, навчання потрібно не всім.
Деякі просто амілітаризовані, вони не хочуть. Деякі, ну, дуже багато роблять корисного. Волонтерство, машини, ті ж самі дрони.
Наступна інформація буде важлива підписникам телеграм-каналів з інформацією про повістки. Яка ймовірність, що людина прийде сюди навчатися і одразу після іспита йому дадуть повістку?
Не буде такого. Бувають таке, що приходять запити. Ми тоді робимо такі невеличкі, ну, типу рекламних, так, закидаємо, да, закидаємо в наш чат, і хто має бажання, то йде.
Повідомлення. Да.
Керування дроном – це цілий комплекс знань і навичок.
Тижня достатньо для того, щоб навчитися?
А тижня достатньо для того, щоб отримати необхідні теоретичні знання і практичні навички. Чого жодна школа не може дати, це досвід.
Ми навчаємося для того, щоб знати, вміти і бути готовим.
Тож, якщо у вас є бажання навчатися, то обмежень немає. Майже.
Є якісь протипоказання для людей, які приходять вчитися літати на дронах?
Я не хотів би це, знаєш, казати, це вік. Просто з віком людина втрачає швидкість реакції і моторику.
Моторику? Угу.
Молоді хлопці, от приходять молоді, навіть без вищої освіти, PlayStation рулить.
Угу.
У Швейцарії, наприклад, військова освіта є обов'язковою. Можливо, і нам час кожному отримати другу освіту. Дві освіти. Звучить круто.
Моя особиста думка, зневажати розумові здатності росіян неправильно. Вони вчаться так само, як вчимося ми. Розказувати, що вони там дебіли.
Ремарка, ви можете називати їх дебілами. У кожного з вас є таке право. Просто знаєте, що вони розумні дебіли. Що будете робити, коли буде перемога?
А мені дуже сподобалось навчати, і я думаю, що після перемоги у нас дуже буде великий бум операторів дронів. Їх треба буде навчати знімати перемогу, <laughs> знімати весілля. Я планую цю школу розвивати далі в якості школи для цивільних.
Угу.
Я думаю, що війна показала, що дрони потрібно правильно регулювати законодавчо в країні. І будуть школи, як автошколи, які будуть видавати певні права.
Угу. Як ви бачите, в навчанні немає нічого страшного. Це навпаки досвід та навички. І якщо ми завжди будемо навчатися, то українці завжди будуть непереможними. Мене звуть Даня Білий. Тихого вечора.